Сьогодні я проведу вас по медитації, яка допоможе вам наблизити ваші бажання. Прийміть зручну позу. Заплющте очі. Направте всю вашу увагу всередину себе. Спостерігайте за своїм диханням. Це дозволить вам зосередитися. Запросіть у своє енергетичне поле своїх духовних наставників, самих світлих представників вашого роду та своє вище я. Майбутнє можна згадати так само, як і минуле. Майбутнє вже існує. Майбутнє можна побачити, можна відчути. Майбутнє можна спланувати. Подумайте про те, що вам потрібно в житті. По-справжньому потрібно. Що або чого хоче ваша душа? Відкрийте для себе свої найпотаємніші бажання.
Уявіть, що всі ваші бажання здійснились. Відчуйте радість, задоволення. Відчуйте, як змінюється ваше життя вже сьогодні, прямо зараз. Дозвольте собі відчути всі приємні емоції. Ваше бажання вже здійснилось у майбутньому. Прямо зараз ви створюєте свою нову реальність, де ваші бажання здійснюються. Ця реальність вже існує. Ви тільки що її створили. Ви максимально кайфуєте та насолоджуєтесь від свого життя. Ваші наставники присутні тут і зараз у вашій кімнаті. Відчуйте їх присутність. І від сьогодні вони будуть направляти вас до ваших бажань, до ваших цілей. Вони будуть показувати вам найкращий шлях до здійснення ваших бажань.
Довіртеся тому, що буде відбуватись у вашому житті найближчим часом. Всі події з вашого життя не випадкові. І саме вони приводять вас у цю точку, де ваші бажання здійснюються. Відчуйте, що ви не одна. З вами ціла команда помічників, які хочуть, щоб ви були щасливі. Вони хочуть, щоб ви проживали найкращий сценарій вашого життя. Довіртеся. Зробіть глибокий вдих та видих. Запам'ятайте емоційно ваш стан. Подякуйте своїм наставникам, своєму роду та вищому я за підтримку. Відчуйте себе наповненою та впевненою. Зробіть глибокий вдих та видих. І коли будете готові, можете відкривати очі. Ця медитація допомогла вам зробити енергетичний крок до здійснення ваших бажань.